Сію добрими словами, аби було щастя з вами, щоби був у хаті лад, плодоносив рясно сад, врожаїло щедро поле, не хворіли, щоб ніколи, щоби було у вас на столі, і в коморі, і в хліві. Овочі росли в городі, щоб жила родина в згоді. Сію зблизька і здаля, в новий рік вам Василя. Я вам сію, а ви женіть, рік у радості живіть, сію вам добірне жито, щоб в здоров'ї вік прожити, сію вам пшеницю яру, будьте гарні господарі. Сію також і озиму, не морозять хай вас зими. З- з- Жмені вродить, як по міху, хай переносять діти втіху. Сію вас, мої хороші, аби завжди мали гроші, щоб добро пливло до рук, щоб не їв картоплю жук. Хай вам сіється, хай вам родиться, хай вам множиться, хай вам плодиться. Вік живіть свій без проблем, з Новим роком, з Василем!